Отже, ми отримали черговий удар в спину від угорського прем'єра Віктора Орбана. Да? Європейський Союз затримав, призупинив план військової допомоги Україні на двадцять мільярдів євро через блокування Орбана, через ось цю путінську посіпаку. Це, не переживайте, не стосується тих шістдесяти мільярдів, про які на дві тисячі двадцять п'ятий рік було виділено е, за результатами нещодавних обговорень. Це мало бути ще додаткові двадцять мільярдів із відповідного фонду Європейського Союзу, але Угорщина скористалась своїми важелями впливу, важелями заперечення і затримала. Ми бачимо, що Угорщина стає неприкритим ворогом України. Коли рік тому, два, три, чотири, п'ять ми могли по-різному сприймати угорські заяви про утиски е, угорців на Закарпатті, про потребу шкіл, про потребу якоїсь там національно-культурної автономії. Зараз ми бачимо, що ця політика чітка і продумана політика Кремля. Угорщина повинна бути для України тараном з західного напрямку, з західного боку. Коли у нас зі сходу атакує Росія, то з, пам'ятаєте, ось ці в дві тисячі двадцять другому і не тільки році були карти про розподіл України, що це відійде там до Росії, це відійде до Румунії, то відійде до Польщі, то відійде до Угорщини. І ми бачимо, що Угорщина прямо претендує на Закарпаття спочатку у варіанті якоїсь автономії, а потім через посилення свого військового, свого суспільно-політичного впливу і присутності там до якихось відокремлень. Угорщина прямо діє на, прямо ляє воду на кремлівський млин. Тому будь-які, будь-які поступки зараз угорцям, Угорщині в плані захисту угорців Закарпаття, регіональних якихось мов, регіональних якихось особливостей, автономій, це є злочин. Тому що ми бачимо, що ті поступки, які Україна робила всі ці роки для того, щоб Орбан, не Орбан і його компанія не перешкоджали вступу України в Є С, не дають результатів. Ці кремлівські посіпаки не розуміють е, доброту, тому що вони використовують її лише як елемент посилення своєї присутності в регіоні, посилення своєї політики і використовують це проти України. Ми бачимо, що е, Угорщина постійно заявляє, що в Україні відбуваються утиски угорськомовного населення, в тому числі як і російськомовного. Ми бачимо, що Угорщина протискає, е, скажімо, потребу федералізації України, ті самі російські наративи. Росія чітко контролює Віктора Орбана. Через гроші, через компромат. Нас це не повинно цікавити. Це наш ворог. Будь-які поступки зараз Орбану для того, щоб якось потім він е, щось проголосував, не приносять ніяких результатів. Він все одно, бачите, в критичні для України моменти, коли у нас е, є проблеми з Сполученими Штатами, коли потенційно може бути припинена допомога Сполучених Штатів, коли Європейський Союз на швидкоруч збирає ось цю військову і фінансову допомогу для України, Орбан вставляє палки в колеса. Ми повинні розуміти, що це не просто затримка двадцяти мільярдів від Орбана, це якісь життя українських людей. Вони на руках Орбана. І ми повинні прямо це заявляти. Орбан підтримує вбивство українських громадян. Не Орбан, ой, не, не Україна вбиває росіян. Україна захищає свою територію на своїй землі. Росія прийшла в Україну, принесла сюди біду, і вона є злочинцем. Затримка допомоги Україні – це є підтримка злочинця. Це все одно, що маньяк нападає на дівчину в якомусь темному провулку, так? А ми не хочемо впрягтись за неї, тому що нам страшно. Крім того, ми починаємо казати: ой, слухайте, ні-ні, давайте, не давайте е, балончик їй. Для чого? А раптом вона пшикне маніяку в очі, і він розлютиться, це буде ескалація. Вона не хоче миру, вона не хоче бути, е, піддатись на поступки маніяку. Вона чомусь опирається. Так не треба. А маніяк хоче миру, він хоче домогтися свого і піти далі, нападати на інших жертв. Тому сьогодні, бачите, Будапешт, можливо, підтримує посилення оборони Є С, але він категорично проти пакета допомоги Україні. Тобто, під виглядом, що ми за посилення європейської оборони, але ми проти допомоги, виділення допомоги Україні в будь-якому форматі, це є пряма гра на руку Росії. Сьогодні Угорщина і Словаччина стали просто троянськими конями Європейського Союзу. І дуже проблемні дзвіночки зараз у Румунії, тому що прокремлівський кандидат, кандидат Келін Джорджеску з російським фінансуванням взяв дуже великий результат в першому турі виборів, пройшов другий тур, але результати були анульовані через ось це російське втручання. Нещодавно Келіна Джорджеску заарештували, затримали, затримали, провели обшуки у нього, у його соратників, знайшли там причетність до фашистської організації, російське фінансування і відпустили. Ось в цьому є слабкість, слабкість дуже багатьох демократичних держав, що вони е, заграють з потенційними ось такими диктаторами, потенційними російськими посіпаками, і вони набирають силу. На днях Келін Джорджеску зібрав величезний мітинг в Румунії, виставляє себе борцем за свободу, політично репресованим. І ми можемо бачити, що на виборах в Румунії, які все ж таки будуть, може бути досить неприємний результат для України. І ми будемо мати, крім Словаччини, Угорщини, ще недружню Румунію. Росія хоче обкласти Україну навколо недружніми до неї сусідами, вкладаючи великі нафтодолари в підкуп цих режимів. Що нам потрібно робити? Жодних поступок, жодних для угорської спільноти, да? Жодної поступки для ось цих вимог, які нам просуває Віктор Орбан. І більше того, Служба безпеки України повинна негайно зайнятися зачисткою сепаратистських настроїв на Закарпатті. Тому що там діє і російська агентура через церковників, той самий Василь Сидор, священник, да, псевдосвященник, так називаємо, тому що це російська агентура пряма, ті самі угорські партії, які фактично мають подвійне громадянство. Да? Якщо ми можемо накладати санкції на різних Медведчуків, да, то чому ми не можемо так зробити з ось цими різними проугорськими політиками на Закарпатті, які реально мають угорське громадянство, реально мають угорські паспорти? Там не для кого не секрет, там навіть багато українців брали, оформляли угорські паспорти для того, щоб їздити, бо десь там якась бабушка чи дідусь був десь там угорцем. Тому Служба безпеки України повинна зайнятися цим негайно. Слава Україні!